Я вас вітаю. Я хочу показати вам свій урожай. Кавунчики гарні такі. Ну, в тому році були великі, все, а в цьому році трошки урожай не такий. Їх є багато, але не встигають достигати. От скільки їх є, і є, і там вон скільки є. Попробуємо, розріземо, подивимося, що воно таке. Принесла я з городу кавунчики і хочу розрізати, подивитися, чи вони достигли, бо дуже погано в цьому році достигають. О. О, хороші кавунчики, хороші. То, що треба, кавунчики. Хороші. Зараз ще цей розріжу. Давай. Цей кавунчик добре достиг, а той не дуже. Зараз попробуємо, який він, чи смачний, чи ні. Дуже смачний, дуже добренький. Солодкий, хороший кавунчик, свіженький з городу. Так що будьте мені здоровенькі, садіть гарбузики, диньки садіть, динів нема, не, маленькі є, але вони не достигли. Не достигли. В цьому році все опоздало, але є. Будьте здорові, ваша бабушка Тамара, і їжте вітаміни, і щоб ви мені були дуже щасливі і здорові всі.